Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні, сьогодні ми тримаємо курс високогір'я Карпат. Якось випадково чи не випадково дружина мені підсунула інтернет за гриб трутовик. От, і я, я щось зацікавився, от, прочитав деякі моменти в інтернеті і, оказується, з нього, з нього може бути якась користь. І от я вже був у лісі, десь трохи пройшовся і думав, того трутовика в лісі повно. А то мені так просто здалося, коли гриби збираєш, чомусь вони попадаються, а коли їх хочеш знайти, то, як виявилося, не так просто. Е, в чому суть? Суть у тому, що на тому, е, на тому трутовику наростає ще один гриб. Ну, гриб такий, як плістєва. І от та плістєва, вона дуже корисна для нашої землиці. Для землиці, ну, особливо там, де є посадка помідорів, огірків, кабачків і тому подібне. Значить, той грибок, він, він допомагає росту, росту е, рослини, а також, а також, ну, так якби лічить. Лічить землю, відповідно, лічиться і сама рослина.
От як я знайду, ну то я трошки більше розкажу, як, як той грибок називається. Я так зразу я і не дуже пам'ятаю. Якось три, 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 ну якась назва така мені досить не знайома. Ну це, це все пов'язано з хімією. От, але то хімія така природня, натуральна. От, і досить корисна, корисна для нашої землі. І так, зараз ми переїдемо в інші місця. І, зокрема, хочу нині пройтися по тих місцях, де я не був. Е, не був ніколи. Хочу просто зробити таку невеличку розвідку. Е, ну, для загальної уяви, що робиться в тій стороні. І так, як знайду трутовика, ну, розкажу трошки більше. Може, ви зацікавитесь. От і знайшов я ту стару дорогу, що я хотів подивитися, куди вона мене заведе. От, і розвідати, раз є стара дорога, значить, і мали би бути молоді ліси. Не знаю, куди вона мене заведе, але курсуємо. Е, значить, почався вітер і вже дощ накрапає. Що ми дивимося на ягоду? Ягода десь не десь цвіте, не густо, но цвіте. Не густо, но цвіте. У, така гарна поляна. Ідемо. Взяв парасолю, йдемо в розвідку. Йдемо в розвідку, поки дощ невеликий, може вітер. Може вітер і розвіє хмари. Взагалі інтернет каже, що має бути дощ. Ось у нас такий потічок.
Потічок є. Ну, місцинка. Місцинка для віддиху навіть непогано. Так, і бачу, що тут звозили, звозили ліс. Ну, значить, дорога стара, значить, десь там мають бути і молодняк. Я собі так думаю. А як воно насправді, хто його знає. Не був тут ні разу. Так, що тут ягідник каже? А, тут гарно цвіте. Афини, якщо їх називають. Тут гарно цвіте. О. Правда, то під смерекою. Але вже смереку яку завалило. Потічок такий, що не дуже його перейдеш. Треба було чоботи брати. Чоботи в машині є. Щось я не брав чоботи. Так, думаю, коли воно вже на ту сторону дорога поведе. Поки що вона веде попри, попри потік. О, почався дощ. Почався дощик сильніший. Пташки не співають тут в високогір'ї зовсім. І що в нас? Тут у нас гора стрімка і висока. Стрімка і висока. Так.
Буковий лісок. Переміжку з смерекою. Ну, це добре. Ось ми і дійшли до потока. Опа. І так, що ми маємо? Ми маємо собі такий потічок. От дорога пішла на ту сторону, на ту сторону, і я так дивився попри потічок. Ну що ж, загальну уяву маємо. Погода нам не сприяє. Далі йти. Повертаємося. Будемо мати на увазі, що тут треба йти з чобітками. Невисокими, ну чобітками. Так, добре, повертаємося. І так знайшов я, приїхав в інші місця. Я знайшов трутовики, але вони вже дуже вже старі. Вже й згнити і згнили навіть. Так що ми їх не беремо. А будемо будемо надіятися, що ми знайдемо щось краще набагато. Не густо, я дивлюся, переважно більшість такі великі, а нам треба великі. Це на, на буці. Бук там такі великі. Оце ж ми дивилися, це був якраз і бук. Правда, його тут небагато. Ну і треба, звісно, щоб він, щоб він вже не користувався соком.
А був так би висохший. Ну, будемо продовжувати. Будемо продовжувати. Раз ми вже приїхали в високогір'я, то продовжуємо. І так будемо сходити ми донизу. Тут є трутовик, але він уже, так мені здається, не гожий, він вже поточений, він вже згнив прямо на стовбурі. От. Ну, а нам треба якогось трохи живішого. Ну, будемо продовжувати пошуки. Все одно дощ паде. Ну, але раз ми вирушили, вирушили в високогір'я Карпат, то ми продовжимо наші пошуки з надією, що ми таки знайдемо те, що ми, що ми шукаємо. А називається воно, е, значить, який спосіб приготування. Я розумію, це свого роду так якби антибіотик е, нашої землі. Ну, так я розумію, може правильно, може неправильно, не знаю. Але е, той трутовик, він намочується, ну, в, в дощовій воді, або джерельній, або річковій. Ну, ні в якому разі не з крана. От, і е, закладається він у поліетиленові мішки. І при температурі вісімнадцять градусів і більше на ньому появляється за дві-три неділі, за ньому появляється така пліс... плісня, він, плісня, він так спліснів. Зверху така зелена плісень. От. І от та плісень, то якраз і є, є лік для землі нашої. А називається воно триходерма. То такий гриб на грибу. Триходерма. Можете набрати в інтернеті і І почитати. Інтернет вам скаже краще, як я. Е, а я, е, значить, тільки, тільки цього року це прочитав, і ми, ну, хочемо застосувати, чи воно дієво, чи не дієво. Не знаємо, але застосувати хочеться, попробувати, що з того вийде. Е, значить, із тих його, його потім він, як появилася плісень, і той трутовик закопується в землю, і він там розмножується. Ну, цей спосіб мені не до вподоби, а до вподоби спосіб. Е, отут триходерму, ту плісень зверху, беремо щітку і змиваємо в дощову воду. Ну, тобто ведро набираємо дощової води або річкової і щіточкою змиваємо. Вода стає зелена. І тою зеленою водою ми той грибок розповсюджуємо по нашій землі. Тобто підливаємо наші рослини. І та триходерма там і розмножується на наших грядках і лікує, лікує нашу землицю. І пише інтернет, що урожай у нас стає кращим. Дощ паде, ну ми все одно, я людина вперта відносно грибів. Будемо вести далі пошуки. Маю парасолю, можна ходити. Добре, добре, десь переїдемо в інші місця. Нарешті ми знайшли тру-, трутовики, такі, як нам треба. От. Бук. Бук, який зламало. От трутовички. Вони великі. Ось які тут великі. Такі їх нам треба. О. Опа, попаду. І, а головне, їх можна використовувати декілька разів. От так як ми ту е, Плісняву змили у водичку в ведро. От, а трутовик ми е, далі поліетиленовий мішок і далі його в тепле місце. І щоб тут далі розвивалася та міцелія на трутовику. Ну що ж, беремося до роботи. І мішочок я взяв, і не один. Я думаю, що їх, їх тут мені вистачить на довгі роки. Ну, звісно, якщо правильно використовувати, якщо воно дає якусь користь нашій землиці. Дощ паде. От ми вже щось трошки підзбирали. Ну, пів мішочка буде. О. От тут ще. От. На стовбурі скільки. Що несемо до нашого транспорту. І так, завершуємо ми сьогоднішній похід Високогір'я Карпат. Похід, рахую, вдався. Знайшли ми те, що шукали, а шукали ми трутовики. От, і будемо надіятися, що він для нашої землиці буде корисний. Надія є. Інтернет, інтернет каже, що це е, дешевий продукт. Е, в наших магазинах продається такий самий продукт, але набагато дорожчий. А то так якби задарма. Подивимося, яку він дасть користь на грядці. І нагадаю, сьогодні число п'ятнадцяте, четвер, місяць травень, травень, рік двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять п'ятий. Ну, а вам, як завжди, бажаю здоров'я і мирного неба над головою. І як завжди пам'ятайте, ліс наше багатство, ліс ваше здоров'я, моє також. Тож не засмічуємо його, він і так хворіє, він хоче жити. А також в майбутньому не копаймо грибочки, вони ж очищують повітря, яким ми дихаємо.
Тож, здоров'я і миру. Хай щастить!